Наш апетит також буде залежати від якості нашого сну. І для того, щоб ми мали нормальний апетит, у нашому сні обов'язково має бути присутня фаза швидкого сну, тобто фаза активної рухливості очей. У цю фазу наші очі будуть активно рухатись, серцебиття буде прискорене і дихання буде більш частим. Під час фази швидкого сну у нас знижується рівень кортизолу, а обмін речовин пришвидшується. Якщо у нас сон неякісний і фаза швидкого сну буде відсутня або дуже короткочасна, в організмі починають підвищуватись рівень гормонів кортизолу, інсуліну, відповідно буде підвищуватись апетит, і, звичайно, буде набиратись вага, і це може навіть нам погрожувати тим, що буде розвиватись інсулінорезистентність. І є навіть такі дослідження, які показують, що навіть одна недоспана ніч веде до такого стану, як така первинна відносна інсулінорезистентність. Тож, якщо ми хочемо зберігати свою молодість, нам вкрай важливо відрегулювати свій сон, налагодити свій сон таким чином, щоб там були присутні у всі необхідні фази сна, в тому числі. А як налагодити сон, якщо він порушений за певних причин, і цьому ми навчаємо у нашому Age Management Club. У шапці профіля є посилання, можете дізнатися більше про наш клуб і навіть зареєструватися і випробувати усі методики нашого клубу, тому що ми даруємо 2 тижні безкоштовної участі, щоб ви могли спробувати і зрозуміти, чи підходить саме вам наша філософія здоров'я.